В Україні майже на 25% скоротилося загальне поголів'я великої рогатої худоби в порівнянні з минулим роком. Такі дані оприлюднила Асоціація виробників молока. За рік війни багато молочних господарств були змушені продати чи залишити своє поголів'я на окупованих або прифронтових територіях. Але є й інші причини. Наприклад, у селах Кордонського старостинського округу Визирської громади стадо корів зменшилося майже в половину.
Люди бояться по-своєму, тому що, не дай Бог, що куди ти дінеш, це жива істота, і ти її просто так не випустиш. І, можливо, ще пов'язано з тим, що в нас якби роботи в населених пунктах, ну, не так багато, де можна піти працювати і бути на місці, щоб, допустимо, держати ж ту саму корову, це потрібно дуже багато праці. Багато людей працює або в Доброславі, або в Одесі, а якщо ти працюєш не на місці, то зрозуміло, що ти не можеш приділити увагу ну, тій самій, да, корові і так далі. Тому дуже мало людей. Скоротилось стадо на сьогоднішній день десь біля 25 голів. Це дуже мало для кордону, якщо в порівнянні колись було і 120, і 100 голів.
Традиційно велике стадо корів було й у селі Нова Вільшанка Першотравневого старостинського округу. По обіді до корів на доїння приїздило майже усе село. На кожному подвір'ї було по дві-три корови. Зараз тримають по одній і теж далеко не всі. Серед тваринників Оксана. Її стаж у цій справі більш ніж 30 років.
Молодежь, от у мене невістка, да, їй 40 років. Вона: "Мама, ти що, я ніколи в житті не буду держати. Я піду до тебе, візьму, що треба, поможу, що треба". А так, а теперішня молодежь, ви бачите, ми вже останні.
Оксана розповіла про те, що посуха останніх років не давала змогу повноцінно годувати корів, бо трави майже не було. Також великою проблемою стала відсутність у Визирській громаді власної ветеринарної служби.
Стараємося, щоб не визивати врачів, щоб боротися з тою <laughs> проблемою. Але в мене, ви кажете, за корова реве. Теж розстелилася, таке крупне телятко провела, упала на ноги. Ти мусила 2 дня возити врача з Комінтернова, нанімати машину, возити, щоб спасти її.
У нас наша ветеринарна медицина не перейшла в громаду і немає людини, яка б працювала від громади, так, яка б була б на місці. Оскільки всі організації прийшли, дуже жаль, тому що в нас це села, це населені пункти, де без ветеринарного лікаря просто ніяк. Хотілося б, щоб це питання якось піднялося, да, на рівні громади і, можливо, ну, теж ця організація перейшла і була саме в нас в громаді.
На думку тваринників, поголів'я корів може швидко вирости, якщо будуть створені відповідні умови утримання цих тварин. Якщо людина буде розуміти, що за таку важку працю вона зможе отримувати помітний прибуток, то довго очікувати на збільшення поголів'я корів не прийдеться.